Останній раз, коли я був на морі, я виглядав якось так. Як розумієте, часу з того моменту минуло чимало. Я вже й забув, що воно таке та солона вода, а тому було прийнято рішення їхати на батьківщину Довженка, Стерненка і Шевцова.
Це огляд на віп-потяг, ви, мабуть, в таких ніколи в житті не їздили, бо ну ви просто люди, а я типу багатий блогер. Дали халявну воду і пакет. Що в пакеті? Салфетки, спайс, палка. Є такий, типу, пульт управління. Пі-пі-пі-пу-пу-пу-пі-пі-пі-пі.
Дорога з Києва зайняла близько восьми годин і загалом була доволі таки комфортною, більшу частину часу я тупо спав. Єдиний мінус, що прокидатися треба було близько п'ятої ранку, одразу пішов, почистив зубки, побрився, ледь не відрізав собі пів обличчя, тому що ну робити це на потязі, що рухається, було не те, щоб дуже просто, е, але дуже красиво зато вже було, під'їжджали під Одесу і...
Ваше здоров'я.
Шановні пасажири, ми під'їжджаємо, готуємось до виходу, не забуваємо свої речі.
І ось вона, Одеса. Перше, що я тут побачив, це дві бамбіли, які хотіли запросити туристів проїхатися на їх оверпрайснутому таксі.
Таксі, ребята.
Вони тупо як ен пі сі стояли і п'ять хвилин одну і ту саму фразу повторювали. Таксі, ребята! Таксі, ребята! Ребята, таксі!
Хоч приїхали в Одесу на заселення аж на два дня, зараз шість ранку, ми не знали, що робити, пішли в Макдональдс кушать, а потім просто завалились в наш готель і добазарились з охранником, щоб у нього залишити речі, бо в мене було, блядь, три сумки. А зараз ми йдемо на море.
Дорогою до моря пройшли парк Шевченка. І чесно вам скажу, це, мабуть, один з самих красивих парків, який я бачу в своєму житті. Дуже просторий, багато дерев, багато тіньочку. Єдине, що воняло якимись бомжами вонючими. Ну і саме головне, саме тут я вперше більш ніж за десять років побачив море.
Чуваки, я під неймовірним враженням, я на морі не був років десять. Тупо дивіться, це як, типу, як, як річка, як озеро, але воно нескінченне. Там, коротше, вже тупо Турцію видно, дивіться, ну вже там турки живуть.
Спустившись до моря, я таки зовсім наче в якийсь Лос-Анджелес попав в джі ті ей п'ять, от таке саме було, я помню, да, там теж всякі жіночки йогою займались, якісь е, дивні люди ходили, але ну як же це красиво, ну просто подивіться, яка краса, у мене ну просто хуй встав, коли я побачив це море. Просто от без перебільшення стояв хвилин двадцять, просто дивився, як вода рухається. А, ну і ще аж біля вокзалу побачив такого дивного мужика, спершу ще не поняв, ну думаю, вже дядечка захворів чуть-чуть. А потім згадав, що ну море це ж не річка, тут солі багато. Подивившись на море, ми пішли зустрічатися з другою головною достопримічательністю Одеси, Миколою Граветом з каналу Гравет.
А чо не крапка?
Першою справою він потащив нас на Привоз, тому що я дуже хотів завжди там побувати. На ньому мене конкретно так прогріли на водні пістолети по шістсот гривень. А ще я купив собі кепку B M W, потім детальніше покажу. Потім ми пішли дивитися на Потьомкінські сходи, але я забув їх зняти, бо занадто захопився будівлею, на якій було написано ес ес.
Здоровенний корабль, бля, який здоровенний корабль, бля. І Турцію видно. <laughs> Бля, я таке побачив, ви щас охуєєте, ви щас охуєєте. Мужчина, мужчина, можете, будь ласка, сфоткати?
Так.
З моїм улюбленим письменником. Я фанат, я фанат. А ви, а ви, а ви, ви раптом не знаєте, тут ніде з Леніном нема, типу, статуї такої ж?
Даун, ти долбойоб?
Коротше, щоб ви понімали, отам, оце здання, це казино з автоматами і всім таким. А тут мечеть, на просто сто метрів. Харам. Коротше, нас нарешті заселили, і ми готуємося йти на пляж. Ми купили на привозі отакі тупо автомати, бойові АРки модифіковані. Я вдягнув свій найкращий лук для походу на море. А ще я собі таку кепку взяв теж на привозі. Гей на Б М В, гей на Б М В. Номер єбейший просто, сразу кажу. Ну, типу, мільйон доларів коштував, ну, не перебільшу навіть тут кондиціонер, плазма. А там, типу, кімната для курців, я їх закрив, щоб вони курили, блядь, мені не мішали, оце не забруднювали своїм курінням. Е, та пішов ти нахуй.
Ну і нарешті те, заради чого я взагалі сюди приїхав, ідем купатися на море. Микола повів нас на так званий собачий пляж, він сказав, що це, ну, місце, куди ходять місцеві, так сказати, корінні одесіти. Тож я розпакував свої, ну, просто подивіться, які елітні, ну, неймовірні полотенечка. Потім вже розпакувався сам і нарешті побіг в море.
Яка вона сувора. Людина з Дніпра, блядь, вилізла. Людина Дніпровська.
Весь перший день ми тупо валялись на пляжі, стрілялись пістолетами і, ну, саме головне, купались. В якийсь момент навіть наспір вирішили, хто перший до Турції допливе, але десь на півдороги втомились, піднялись постояти на воді. Та й пригнули в воду і поплили собі назад. Їсти біляши по тридцять три гривні. Дуже смачні, кстати. Другий день розпочався з такої красивої кафешки, де я похавав яєчню за чотириста гривень. І ми пішли на пляж. На цей раз вже не більш такий туристичний, з ліжаками по триста гривень, зонтиками. А ще просто, ну, купою, мільйонами, мільярдами, наче все населення України сюди з'їхалось людей. Зате на цьому пляжі було розміщено спеціально відведене дозволене місце для прыжків в воду, куди ми і попрямували.
Я потім дабстеп належу.
Зараз будемо з Миколою бити, хто з нас сильніше. Ну, сильніше ще оператор, але в неї ноготочки, тому не можна.
Ніколи не бив, кстати, цю штуку. О, там написано, кстати, don't push the horse.
Don't push the horses. Та я... Не, ну слабенько, вообще слабенько, слабенько, слабенько.
Ну тако. Пукнув. Наче пукнув.
Серйозний ударчик. Що про маму сказав? Що думаю, я тебе не знайду? Да, да, да. Є!
Я хочу отыграться, я хочу отыграться. Є, більше.
Ніхуя. Так дай не чесно, ти ладошки ударив. У нас перша була ідея не платити десять гривень цій машині, знайти якогось школьника і просто по черзі його пиздити і потім питати, ну що, хто сильніше вдарив.
Заскамили?
А, блядь.
О, синок, ти куди йдеш? Ми з мамою вирішили на, на літо уїхати, на море, там всі діла.
А, що?
Ну, щоб тобі не було скучно, збери батіну стару машину, хорошо?
Їбанутий?
Найбільше в Одесі мене здивував міський транспорт, бо тут оплачувати проїзд треба не при вході, а при виході. І навіть якщо ти відсканував ку ар-код і оплатив онлайн, тобі все одно треба йти і в кінці поїздки показувати воділі, що ти заплатив. Через що, особливо на кінцевих зупинках, скоплюється просто неймовірна кількість людей, всі йдуть показувати свої талончики. А ще, ну, я ж з Києва, я звик, що ну є метро, сів собі доїхав, тут що пішки йти, що на транспорті завжди, ну майже одне й те саме виходить по часу. А їхали ми, кстати, на Аркадію, це такий, типу, тусовочний, багатий район для мажорів в Одесі, де всякі клуби, бари і взагалі не знаю, що тут делаю, просто для галочки вирішив приїхати. Аркадія зустріла нас повітряною тривогою, але ми не боялись, бо нас захищала молитва. Загалом, кстати, дуже повезло, бо за весь тиждень перебування не було жодного обстрілу. Чесно скажу, що Аркадія мені не сильно сподобалось, тут просто куча всяких магазинчиків, туристичних атракцій і російської музики. Як я зрозумів, для Аркадії нормальне таке явище, бо ще в Тіктоці наткнувся на ось таке відео. Одеса. Ну, насправді в мене просто горить жопа з Аркадії, бо мене тут жорстко прогріли на гривні.
Але ну, я заради контенту пограю, я не залежний від е, гемблінгу. О, о!
О!
Let's go gambling! Що делать? Що ще делать?
Я не знаю.
Це skill-based гра чи ні? Ну, ну краще б я кейси відкривав КС залупа якась. Коротше, виявляється, тут весь цей час були правила, я просто не вмів читати, не навчився ще, тому зараз буде ще трошки гемблінга. Всі ваші донати уйдуть на гемблінг. Я ніхуя досі не розумію, у мене типа... Знаєте, оця картинка... А, поняв, в скобочках, не поняв. Щось я типа даже...
Да. Все, це останнє. А, все, мене. Все, я. Я проїбав п'ятдесят гривень.
Коротше, да, Аркадія мені зовсім не зайшла, чисто якесь тусовочне місце для любителів пощекотати очко. Ну ви мене вообще бачили, які мені оці ваші ітаки, ібіци. Я нормальний чувак, мені б на пляжах сходити і все. Кстати, я один все життя думав, що Віталій Козловський це вообще якийсь росіянин, і я охуїв, що типу він українець. Пляжик тут, до речі, доволі непоганий, не з піском, а з камюшками, може комусь так навіть більше подобається. Людей, правда, ну так само до пизди. Зате є прикольне місце, щоб попригати на нормальну глибину. Саме ж найбільше зайоба в поході на будь-який пляж — це повертатись з нього, бо по цим, ну, нескінченним сходам підніматися, коли ти весь день був в морі, купався, плавав, бігав, і потім оце йти, ну, боляче просто. А ще хотів би доїбати до світлофорів, бо їх наче спеціально ховають за деревами якимись, я не можу, мене двічі ледь машина не збила. І загалом оця дебільна квартальна забудова, я наче на сраний Поділ попав, кожні сто метрів переходить дорогу, я не можу. Ще зі спостережень помітив, що ну дуже прям, ну неймовірно багато котів в місті. Я думаю, це норма для майже будь-якого морського міста. Ну і машинки ще, да, видно, що порт недалеко, з Японії переганять всякі прикольні брички, які ти в Києві не часто то й побачиш. Навіть от е, Макса Ферстаппена зустрів. А ще хотів спитати, що значить оцей напис «Порошок не входь», бо бачив десь двічі. Напишіть в коменти. Четвертий чи п'ятий, чи вже не пам'ятаю який день, але точно, що самий веселий, бо ми йдемо в лунапарк. Тут будуть всякі атракціони, горки, але в першу чергу треба відігратися за Аркадію.
Коротше, я вчора бачив в тіктокі лайфхак, що якщо два рази нажать, то витягнеш цю хуйню. Я вірю.
Додеп.
Додеп, да, додеп. Диви, вона отам.
Що там?
Вона має бути зверху, вона вон там.
А гроші вернуть можна? <laughs>
Пора відігруватися і показувати всім, що я мощний, ми ще будемо все, типа.
Молодець. You win!
Це було занадто легко. Я не поняв, що сталося. Сосі, лох їбаний. Що ти? Чучело.
Найбільше мене тут зацікавив Power Tower. Це ось така єбалига, яка підіймається на висоту п'ятнадцятиповерхового дома і тупо фріфолить тебе в самий низ. Виглядало дуже страшно, але я одразу захотів піти. А ще випадково зняв, ще дивіться, як дівчина в'їбе. <laughs> Саме ж стрьомне, що тут є, це Energy Rush, на нього теж взяв білет, е, але в першу чергу вирішив сходити на оглядове колесо, просто полюбуватися красивими пейзажами Одеси. Штука взагалі прикольна, але три кола сидіти там заїбався, бо ми хвилин сім просто катались вверх-вниз, вверх-вниз.
От би звідси поссать.
А ще з висоти було прекрасно видно емоції людей на Power Tower, від чого в мене ще більше зжалось очко, але відступати було вже пізно, тож ми пішли. Взагалі хотів познімати свою реакцію на телефон, але щось засяв просрати його з такої висоти, тому так, дивіться. І да, може виглядає, що в мене тут максимально спокійне лице, нуль емоцій і взагалі не страшно, але повірте, я обісрався. Бо на камері виглядає, що наче ми не так то швидко падаємо, але я вам тут от пришвидшив футаж. От в реальності воно відчувається якось ось так. Ти буквально відчуваєш, як в тебе всі внутрішні органи вилітають з тебе, і ти такий, ну все, я щас помру, все, останню секунду живу на цьому світі. Справа від мене там ще малий сидів, він всю цю е, дорогу орал, просто кричав, щоб його випустили, що він не хоче, щоб відпустили вже. Але в цілому весело.
Ні, ну, в цілому вообще не, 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 не страшно, но, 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 но. Я, я б ще, ще раз сходив.
Я, я чувствовал страх на кончике пениса свого.
Кстати, я ще ж це покупав білет на цей, на Energy Rush, да, типа. Ну, на, на, на. Я покупав білет на ту штуку. Ой, бля, <laughs> жаль, порвався. Бля, жаль, жаль, він порвався, блін. Пішли, пішли лучше, пішли лучше, от, ну. А, от кудись сюди, типу, я думаю, оце, оце лучше, оце поспокійніше буде.
Коротше, да, на Energy Rush я трошки засяв іти, бо побачив кучу відосів, де у людей лопаються капіляри після нього, і ще сама конструкція виглядала не дуже надійно. Е, а я досі відходив від минулого атракціона, тому вирішив піти на щось таке, ну, для справжніх мужиків, да, тобто щось, що, ну, не кожний вивезе. І оце вже було, ну от, по-справжньому весело. Згадав дитинство, оце потаранився в рандомних людей, покрутився, покатався. Всім раджу. Але все одно найбільше з усіх атракціонів мені тут сподобався готель е, Траку. Коротше, це такий типу готель, стилізований під старину, де на тебе вилазять всякі їбаки. Мені особисто було не страшно, а більше весело.
О, гуртожиток!
Луна-парк залишив просто неймовірні враження, всім раджу сходити. Ще вирішили прогулятися по одній з самих легендарних вулиць Одеси.
Да, встречаются на Дерибасовской, ну, два известных еврея.
Це щось типу київського Хрещатика, і вечором воно виглядає дійсно як Хрещатик, куча барів, якась музика, п'яні люди всюди. Коротше, знову ж таки, мені ще не понравилось, ну і он нахер. А от наступного дня ми попрямували на, мабуть, що самий красивий пляж Одеси. Єдине, що дорога до цього пляжу була непростою, доволі таки довгою, зате дуже і дуже красивою.
Єбать, в Одесі даже рево на деревах росте. Саме зайоба, коротше, це спускатися до пляжа. Бо, типа, водичка наче й близько, а ти поки двадцять хвилин, блядь, спустишся по цим їбіням. А потім саме тяжеле — це підніматися по цим їбіням, а це вже реально тяжело буде. Це піздець. Просто, щоб дійти до моря, треба пройти десять кіл пекла якихось. Блядь! Я пизданувся. Йобаний в рот. А, я ненавиджу це місце вже.
Гепнувся я знатно, але повірте мені, воно того коштувало, адже цей пляж, ну, на мою дуже суб'єктивну, але стовідсотково вірну думку, самий красивий в Одесі. За рахунок камішку вода просто прозора, видно дно, видно ноги, все видно. Побачивши ці скелі, я одразу захотів залізти на саму верхівку, не питайте навіщо, я просто цього захотів. Згори вид був навіть ще більш прекрасний, хотів вам щось познімати, але поки злазив, так заїб, що подумав, ну на лізти ще раз, потім ще раз злазить, ще телефон вроню.
Ай, піздець, я пальцем їбався. Ішов, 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 бачу, ніхуя собі. Ну що там, мені страшно. Пішли подивимося. Коротше, вид тут дійсно дуже красивий на цих скалах, але хоч ми тільки що йшли, один мужик з голою жопою світив, а зараз я ще одного побачив, секунду. Короче, я вам заблюрив, але там просто яйця і член висить. Це піздець. І жопу видно.
А якщо серед вас є збочинці, які бажають побачити цю картинку без слоника, то підписуйтесь на мою монобазу. Усього за сорок гривень ви отримаєте доступ до закритого телеграм-каналу, де я пощу всякі свої фоточки, а також фрагменти з відео, які не потрапили в основне відео. Це, до речі, була не остання гола людина, яку ми бачили за той день, бо прийшли на інший пляж, а тут спершу якийсь мужик ссав з волноріза, а потім побачили якусь е, жіночку, яка вирішила позагорати топліс. Її сіськи я вам, звісно, показувати не буду. Краще подивіться на те, яка тут красотіща. Ну, ну море просто неймовірно красиве. Я от особисто завжди, коли, знаєте, оце питають, гори чи море, я завжди казав, ну гори, звісно. Але побував в Одесі і щось вже не впевнений в своєму минулому рішенні, бо, ну, ну дуже прям красиво.
Перші дні подорожі починали з елітного готелю і походу по ресторанам, а на шостий день я хаваю мівіну. Ну, зараз буду хавати мівіну. Да, тяжела жизнь. А ще дивіться, який ми лут назбирали. Тупо колекція всяких приколів. Мені дуже подобається скло оце всяке. Я прям на дев'яносто відсотків впевнений, ну оце конкретно, да, от. То, що більш зелене, я прям впевнений, що це бутилка Оболоні була колись. Я хочу зібрати з цих камішків нову пляшку Оболоні і привезти її на свою батьківщину.
А ні, я вас наїбав. Я знову хаваю якісь приколи в рестіки. Хе-хе. Тут пиздец красиво.
В наш передостанній день в Одесі ми відвідали ресторан грецької кухні Нікос. Візуально виглядає він просто на десять з десяти, їжа теж непогана, єдине, що ну прям дуже-дуже мало, я ще не наївся, потім ще пішов шавуху точить. А далі попрямували в місце, в яке я хотів потрапити, можливо, що найбільше за всю Одесу. Звісно, що це казино, щас тупо підем депать усі бабки з підписок і донатів. Ладно, шучу, звісно, не казино, це пасаж. Бо бачив багато всяких фоточок звідси, і виглядає воно дійсно дуже красивенько.
Я чисто по візуалу думав, що тут будуть дорогущі магазини, типу там Gucci, Louis Vuitton, а тут продають футболки Korn і Limp Bizkit. Шмаль. Тут, коротше, є Снігурка, Чорний Дід Мороз і Адольф Гітлер.
Тиждень минув непомітно, і нас вже пернули з готелю. Тому ми попрямували на вокзал, щоб покласти там речі в камеру для зберігання, і в останній раз пішли на море.
Плечами плеснулся, блядь, об воду.
Перед тим, як уїжджать, зайшли зробити фінальний до-до-деп, але нас знову прогріли на гроші.
Скам ебаний.
Ну і попрямували собі на вокзал, бо вже приїхав наш потяг, і настав час прощатися з Одесою. Відпочинок був неймовірний, мені дуже сподобалось, бо, як вже казав, кучу раз не був давно на морі. Саме місто теж неймовірно красиве, особливо в центрі, багато історичних якихось будівель. Тож так, дякую Одесі за теплий сонячний прийом, обов'язково ще колись сюди завітаю, а вам дякую за перегляд. А особлива подяка, як завжди, членам і членкам.